Отрок В'ячеслав розповів про те, що станеться на землі після пришестя Господа. Вийде так, коли Господь Ісус Христос прийде, земля буде повністю зруйнована. Але люди не встигнуть остаточно знищити землю, і вона не загине. У землі є майбутнє, і воно дуже добре. Земля буде повністю відновлена і стане іншою. Відновлювати землю разом із Господом будуть люди, які вижили і не прийняли печатки світового правителя. Ці останні, що залишилися люди, будуть святими, і вони стануть першими в новому віці. Ці святі люди разом із Господом і ангелами будуть відновлювати землю. Святі будуть садити на землі дерева, які ростимуть дуже швидко. І земля очиститься, стане прекрасною. Наша планета стане земним раєм. І після того, як земля буде повністю відновлена і стане раєм, святі люди житимуть на ній разом із Господом. І отрок сказав, що святі доволі довго житимуть у земному раю з Господом. За словами отрока, люди житимуть із Господом приблизно стільки ж років, скільки жили перші люди, Адам і Єва, тобто майже 1000 років. І після закінчення цього часу, коли святі так довго пробудуть із Богом, Господь востаннє випробує цих святих людей і дасть їм можливість битися з дьяволом, щоб остаточно його посоромити. Отрок сказав: на маленький-маленький час Господь знову випустить дьявола, і його напівматеріальні об'єкти НЛО битимуться з людськими літальними апаратами, які створять святі під керівництвом Господа Ісуса Христа. Слава так і сказав, що під керівництвом Господа святі люди створять літальні апарати за технологією, схожі на НЛО, у яких буде встановлений лик Ісуса Христа і невгасима лампадка у скляній колбі. І на цих літальних апаратах люди битимуться з бісівськими НЛО, перемагатимуть їх і знищуватимуть. Без Бога їх перемогти неможливо, але з Богом люди будуть їх перемагати. Люди будуть на фізичному рівні з ними битися, і Бог дасть їм можливість знищувати ці НЛО. Це буде справжня війна на знищення. Невідомо, якою зброєю вони битимуться, але швидкості будуть величезними і в одних, і в інших. Люди в буквальному сенсі битимуться і знищуватимуть ці бісівські напівматеріальні НЛО, вони падатимуть на землю і розсипатимуться на частини. Таким чином Бог посоромить дьявола, давши йому битву з людиною. Для дьявола це буде повне приниження. Ця битва відбуватиметься під наглядом небес, але втручатися небеса не будуть. Тільки люди і демони битимуться. В цій битві востаннє випробовуватимуть тих людей, які разом із Богом відновлювали землю. Це буде випробовування останніх святих, війна святих із дьяволом, і перемога буде за святими. А для дьявола це буде останнє і повне приниження, і вже ніколи більше Люцифер не зможе з'явитися на землі. Отрока також запитали: а ти де будеш? А що ти робитимеш у цей час? Він відповів: а я разом з іншими буду з неба спостерігати за всім, що відбувається на землі, і буду дуже хвилюватися.
Він ще сказав, що це буде остання битва і останнє випробування для святих людей, які так довго були з Богом і разом із ним відновили землю. Вони зрадять чи ні? І отрок сказав, знайдуться і серед них ті, хто знову зрадить Бога. Виходить, що навіть тоді не всі вистоять у цій боротьбі, і навіть серед останніх святих знову знайдуться ті люди, які зрадять Бога. Ось так Бог востаннє випробує святих і остаточно посоромить дьявола, перемога буде за святими. І тільки після цього, після всіх цих драматичних подій і остаточної перемоги над дьяволом розпочнеться страшний суд на прекрасній відновленій і оновленій землі, яка стане земним раєм, зберуться всі живі і померлі на страшний суд.